Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас! У нас триває катехизація дорослих. Сьогодні говоримо на тему «Для чого нам церква?». Я недавно зустрів в інтернеті таку статтю, в якій було розказано про опитування, яке робили там одна із християнських спільнот. Ходили по вулиці і питали людей, робили таке опитування, так? І дали три такі питання. Хто придумав церкву, що таке церква і для чого потрібна церква? Мене дуже вразила статистика тих відповідей, бо більшість відповідей, які дали люди, які проходили різні люди, і молоді, і старші, які проходили на вулиці, їхні відповіді, в принципі, більшості зводилися до таких трьох, ну, тобто трьох відповідей на ці три питання. На перше питання, хто придумав церкву, більшість відповіли – люди. Люди придумали собі церкву. На друге питання, що таке церква, переважна більшість відповіли, що це якесь таке місце, святиня, якась споруда, якесь сакральне місце. І на третє запитання, для чого потрібна церква, то більшість людей відповіли, що до неї треба йти тоді, коли тобі важко на душі, коли тобі потрібно очищення, тобто задовольнити свої релігійні потреби, так би мовити. Тобто розуміння в людей церкви зводиться тільки до храму, до споруди, так? І на то останнє питання, для чого потрібна церква, ми сьогодні спробуємо відповісти з вами. Наша є церква, але перед тим, щоб дати відповідь, для чого є церква, необхідно нам, я би хотів, щоб ми заглянули до Священного Писання. Тут є наш Віталік, який буде нам сьогодні допомагати, буде нам зачитувати тексти біблійні, щоб сте чули добре, про що нам говорить Біблія. І я запрошую вас послухати, що каже Біблія про церкву. І перше, що би я хотів звернутися до євангелиста Матея з 16 розділу, 18 вірш. Прошу, Віталік.
Я тобі заявляю, що ти Петро скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і пекельні ворота її не подолають.
Ми чуємо, що Ісус каже до Петра, апостола, що я тобі заявляю, ти, Петро, скеля, я на цій скелі збудую мою церкву. Тобто Ісус говорить сам про церкву, сам каже про церкву, як про те, що Він збудує сам. Тобто церква – це є діло Ісуса Христа. Він говорить як про свою власність. Я її збудую. Так? Дуже цікаво. Також Воскреслий Христос звертається до Савла, який переслідує перших християн. Він каже до нього такими словами. Значить, Савло йде у Дамаск на коні із воїнами, аби схопити християн, які вірують в Ісуса Христа. І по дорозі стається такий випадок, що він падає з коня, сліпне, чує голос, який йому каже:
Савле, Савле, чого мене переслідуєш?
Угу.
Ісус йому каже, чого ти мене переслідуєш? Тобто Ісус себе ототожнює з християнами. Він не каже, чому ти переслідуєш мою церкву, моїх вірних, моїх учнів, щоби було вірним. Але Ісус каже, чому ти мене переслідуєш? Ісус себе ототожнює. Тобто Ісус і церква одно. Ще раз, Ісус і церква одно. Де я можу зустріти Ісуса сьогодні, в 21 столітті? В тих людях, які вірують в Ісуса Христа, в тих живих християнах, які є присутні у живій церкві, тобто у спільноті. Окей, але це Ісус не обмежиться тільки цим. Дуже важливий текст. Якщо відкриємо Святе Писання, останню книгу з нього, то в книзі Откровення ми можемо прочитати в першому розділі наступні слова. Послухайте.
Що бачиш, запиши у книгу і пошли сімом церквам.
Що бачиш? Тобто Ісус каже в об'явленні Івану Богослову, що те, що ти будеш бачити, то, що я тобі об'явлю, ти це запиши, кому адресовано? Сімом церквам. Тобто для Ісуса церква важлива, і Він робить об'явлення, об'являє Івану Богослову, дає йому откровення, яке має він записати для церков, сімох церков, і там вони потім перераховуються. Так? Тобто Ісус звертається до церков через Івана, євангелиста, і звертається до християнських громад, які вже існували в тому часі і були в підпіллі, були переслідувані. І ця книга є, власне, таким підбадьоренням, таким... Ісус пробує через Івана апостола підбадьорити церкву на дусі, тобто всіх тих, котрі є переслідувані, що на кінець кінців і так зло буде переможеним, бо закінчується ця книга, вона є дуже світла і прекрасна, не як хтось з неї думає, що вона така страшенна, та книга Откровення, Апокаліпсис, але вона є прекрасна, бо закінчується на кінець тим, що зло є переможене, що Христос є переможець, і на кінець ті, котрі є, витримали до кінця, є з ним у царстві. Так? І також книга Діянь ми можемо зустріти в цій книзі, вона повна різних цитат, в яких зустрічається слово «церква», і завжди, коли цитується, вживається слово «церква», то мається на увазі християн. Тобто церква – це дорівнює громада вірних, віруючих в Ісуса Христа. Книга Діянь, 8 розділ, 3 вірш каже, Савло ж руйнував церкву. Вже ми про нього чули. Савло ж руйнував церкву. Ну, не було споруд тоді, розумієте? Не було. Тоді був Єрусалимський храм. Не було храмів таких в нашому розумінні, так? То яку церкву Савло руйнував? Християн, живу церкву, тобто людей.
Послання святого апостола Павла, його листи конкретно, скеровані до різних церков, тому ми кожної служби Божої ми чуємо до Ефесян, до Коринтян, до Римлян тепер читаємо, до різних, різних. Хто то такі? Ефесяни, Коринтяни, Галати, хто це? Церкви. Люди, громади церковні, церкви. Тобто листи Павла скеровані до церков. От, наприклад, у першому посланні до Коринтян, перший розділ, другий вірш, починається вступ. Завжди в кожному посланні, майже в кожному, Павло має певний такий вступ. Вітають вас там такі брати, такі, такі, такі. І каже він так: Церкві Божій, що в Корінті. Лист до Коринтян до кого звернений? До церкви Божої в Корінті. Не до народу коринтського тільки, або на такий на загал, конкретній спільноті в Коринті християн, спільноті християнській. Далі в тому ж листі святий Павло пише так.
Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема, і деяких поставив Бог у церкві, по-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів, потім дари чудес, потім дари зціляти, допомагати, управляти і говорити різними мовами.
Добре, дякую. Ми чуємо, ви ж Христове тіло і члени кожен зокрема. Тобто в тому ж листі, в якому Павло звертається до церкви в Коринті, він каже, що ви є Христове тіло. Тобто церква є Христовим тілом. Члени кожен зокрема. Більше того, Павло, вже розписує, що у церкві є певний устрій. Хтось сьогодні каже, чого в церкві там священники, єпископи. Послухайте, це від самого початку так було. Бог поставив у церкві. Хто це придумав? Хто придумав церкву і устрій? Послухайте, Бог поставив у церкві, знову повторяю те, що читав Віталік. По-перше, апостолами, по-друге, пророків, по-третє, вчителів, потім дари чудес, потім дари зцілення і так далі. Тобто Бог поставив у церкві різні служіння. Різні служіння. Отже, якщо підсумувати, то можемо сказати так, що церква – це громада християн, віруючих у Ісуса Христа. Церква – це сам Ісус Христос, який присутній у зібранні церкви, яка є Його тілом.